Друзі, всім привіт! На зв'язку Ільченко Антон. Вітаю вас на нашому каналі «Страхування в Україні». Радий всіх бачити. Тут ми говоримо про секрети страхових компаній, про їх інсайти, про речі, які виписані дрібними літерами в договорах страхування, про формули, які застосовують страховики для того, щоб зменшити страхове відшкодування або взагалі його не платити. Якщо у вас вже є якісь проблеми зі страховими компаніями, отут внизу є наші контактні номери телефонів, до них під'єднані всі месенджери, ми постійно на зв'язку, телефонуйте, пишіть. На сьогоднішній день не існує проблеми, з якою би ми вам не допомогли і не вирішили її. Така цікава штука, яку хотів з вами обговорити сьогодні, це ДТП без винуватих. Як таке взагалі може трапитись? От, припустимо, да, там відбулось ДТП, і на когось склали протокол по 124 статті. Ну, припустимо, да, ну, порушення ПДД, яке в подальшому призвело до пошкодження транспортних засобів. Людина йде в суд, коли слухається справа про адміністративне правопорушення, і використовує докази. До речі, в нас вже є ролики, ви можете подивитись, яким чином оскаржити свою винуватість в ДТП. І вона оскаржує свою винуватість в ДТП. І виходить так, що одна людина, вона невинна, тому що на неї не складався протокол про адміністративне правопорушення взагалі, а іншу людину визнав суд невинною в силу того, що в її діях відсутній склад адміністративного правопорушення, тобто з реабілітуючих підстав. Ну і далі тут два можливих сценарії. Перший сценарій: якщо є постанова, коли в ній чітко виписано, що в діях такої-то особи нема ознак адміністративного правопорушення, але в діях іншого водія вбачаються там порушення там таких-то, таких-то пунктів правил дорожнього руху, то в такому випадку більшість страхових компаній і Національний банк України підтримує цю позицію. Знову ж таки, це фактично адміністративна преюдиція, коли суд встановив в справі про адміністративне правопорушення певні факти. Тобто всі інші суди мають їх брати до уваги. З урахуванням, що це практика вже Верховного суду, у нас є закон про адміністративну процедуру, у нас такий аналогічний підхід має застосовувати Національний банк. Ну, це те, що я і казав, що він його і застосовує. І страховики так само йдуть шляхом, що вони в більшості випадків виплачують відшкодування От за таких обставин. Але десь у половині відсотків таких от випадків буває, що суд розглядає справу в межах от матеріалів, які надійшли, тобто відносно конкретної людини. І тоді от такі матеріали, по них приймається суто рішення, що ця людина невинна, а дії іншого учасника ДТП не оцінюються. І в такому випадку необхідно що робити? Брати оцю постанову, звертатись в поліцію і доводити вину цієї другої людини. Тобто буде така ж сама процедура. Ви подаєте цей комплект документів, поліцейські викликають цю людину, складають по відношенню до неї протокол про адміністративне порушення і передають матеріали в суд. Тобто так, щоб не складали протокол, такого у нас з досвіду ще не було. Тоді суд також розглядає по відношенню до цієї людини, чи є в її діях ознаки порушення, чи немає. В принципі, відсотків 90, що цю людину визнають винною. Тобто логіка у судів, вона достатньо проста, що ну раз цей невинний, ну не може бути, щоб невинний був ніхто. І тоді ця особа також визнається невинною. Але от у нас там з досвіду це одиничні випадки. Але буває так, що суд і іншого водія визнає невинним. І тоді залишається ДТП. Оце вже третій якби варіант, що і той, і той невинний. І в такому випадку ну, страхові компанії не будуть виплачувати. Тобто хтось із них мусить звернутися до іншої сторони, до суду, і вже в цивільному порядку доводити за умови, що він має достатній обсяг доказів, ну, довести саме в цивільному процесі вину. Тобто я б не радив туди йти, якщо нема свідків, якщо нема експертизи, ну, тобто такого залізного набору доказів, який дозволить проштовхнути і довести отак от в окремому порядку вину певної особи. І якщо вже тоді в рішенні буде доведено, то тоді, звичайно, що ну, і страхова компанія, і винуватець, ну, в залежності від суми, яка буде належати іншій стороні, мають відшкодовувати. І тут знову ж важливий момент, просто не опускайте його, поки оцю йдуть ці всі процеси адмінки, одна інша, можна пропустити річний термін на подання заяви про страхове відшкодування. І це буде підставою для відмови. Тому ну, алгоритм достатньо простой. Ви можете вирішувати питання, там, хто винуватий, розбиратись, судитись, але подайте документи в страхову компанію, дайте їм можливість оглянути автомобіль, а потім вирішуйте ці питання. І повернутись тоді до отримання відшкодування можна в будь-який момент.
Якщо у вас вже є якісь проблеми зі страховими компаніями, отут внизу підключені всі наші месенджери. Телефонуйте нам або напишіть, допоможемо, підкажемо, розберемо всі ситуації проблемні. Я думаю, що не існує таких кейсів, де ми не змогли вам би допомогти. Дякую, що дивитесь, дякую, що підписані. Пока-пока, друзі.